Ну що, друзі, у нас сьогодні понеділок і я починаю свій в'язальний влог. Вітаю всіх у своєму в'язальному просторі. І сьогодні я вам хочу показати масштаб своєї роботи на тиждень. Все може змінитися до кінця цього тижня, але поки що так. І зараз перед вами шкарпеточка. Вчора ввечері я її дов'язала, хоча планувала, звичайно, на тижні, але тільки вчора ввечері я повністю її завершила. Вона така класна, мені дуже подобається вже після прання. Я одягла на цей блокатор. Що зробила я для того, щоб шкарпетка виглядала більш презентабельно? Щоб одразу її висушити на блокаторі. А блокатор такий, що, не дай Бог, від вологої речі <laughs> може все розвалитись. Дивіться, ось як воно тут хитається. Так ось, я одягла пакет, завернула це все в пакет, потім одягла шкарпеточку. А вже сьогодні, після того, як висохла, одягаю і вам показую, як це виглядає чарівно. Так ось, я вже почала в'язати нову шкарпетку, і на цьому тижні я на неї знімаю для вас МК. Я маю надію, що все вийде, хоча у мене вже наприкінці цього тижня починаються заняття. Ось так. Наступний процес, який я беру в роботу на цьому тижні, це мій джемпер. Ось так він зараз виглядає. Звичайно, багато хто скаже, що завертається. Да, чомусь зразку <laughs> ниточка не заверталась. Але я вирішила для себе, зараз я в'яжу, як мені потрібно, я все бачу, тобто довжину. Може бути два варіанти. Після прання ця ниточка випрямиться. Якщо ж вона після прання не випрямиться, то я оброблю її одним із варіантів, який в мене є на каналі. Звичайно, я знімала <laughs> давно і не українською, на жаль, мовою. Але якщо я буду приміняти цей метод у цьому светрі, то я обов'язково для вас зніму українською мовою цей відеоурок окремо. І третій процес, який я беру в роботу, це мій топ гачком. І чесно скажу, я вчора, коли знімала в'язальний влог для вас, я була впевнена, що мені залишається буквально там два рапорти. Спочатку я казала два ряди, потім два рапорти, а оказується ні, мені 5 рапортів треба відв'язати. Два рапорти – це до моменту рукавів, бо я светр вже тоді проставила, і я була неуважна, не туди глянула. Ну, одним словом, ось так. Тому йду на цьому тижні працювати, планую знімати відео для вас. І що буде виходити, буду все-все вам розповідати. Дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей. Ну що, друзі, сьогодні в мене вже середа, і я хочу трішечки-трішечки підвести підсумки робочого тижня, бо з завтрашнього дня у мене вже починаються заняття. З сином ми їздили трішки відпочивати на прогулянку, тому що була можливість, і я вирішила, що краще не сидіти вдома, а десь прогулятися. Тому Кокетки я в'язала малувато, десь, може, рядочків 4-5 і все. Я тільки що поміряла тут 12 см, тому що в'язати і в'язати десь близько 18-20 см буду в'язати. Я хочу довгу 30 см. Що це в мене тут за ниточка? Ага. Це я. Тому я хочу в'язати довго десь сантиметрів 30, це завертається, але я розумію, що коли воно попереться, воно має стати на своє місце. Якщо ж воно не стане, то я його оброблю. Один рядочок я вам покажу, у мене є такий варіант на каналі. Я вже говорила про це, здається, <laughs> перед цим. Так, шкарпетулю я на неї для вас знімаю МК, тому я зараз дов'язала до п'яточки. Чи сьогодні буду знімати далі, чи ні, навіть не уявляю. Хоча можна було б і почати. Можливо, навіть і встигну. Ну, подивимось. Бо я ще хочу сьогодні встигнути до вечора зробити відео. Я вже повністю прописала свою жакардову історію і маю надію, що сьогодні в мене все ж таки вийде відео на каналі про цю історію. Так, вчора в потязі я почала в'язати ось цю класнючу шкарпеточку. Це пряжа, яку мені подарувала Танюшка. Я їй дуже вдячна. Я взяла спиці 2,75 і почала ними в'язати. Чесно кажучи, тепер навіть я не знаю. Ну, поки що воно так буде лежати на спицях, тому що я їх хотіла просто працювати, в'язати з ними в дорозі, а вже наступну шкарпетулю, або ж яку там часть я не дов'язала, я хотіла вже в'язати після того, як відзніму МК на цю шкарпеточку, тобто завершу її. <clears throat> Ось так. Але, ну, маю, що маю. Пряжа, одразу хочу сказати, бачите, я так от трошки <laughs> звернула тут. Пряжа у мене Regia Energy Flow Color. Ось такі рекомендації, 2,5-3,5 спиці. Я взяла 2,75, я думаю, дуже гарний варіант вийшов. Я в'язала трішки щільненько, хоча, чесно кажучи, якби були спиці 2,5, то було б ще краще. Мені так здалося. Ось, відв'язано десь 30 з чимось рядів. Ну, тобто я хотіла там дов'язати десь чимось до 40 рядів резиночку, а можливо, ну да, хотіла вищу. Я хотіла повищу зробити резинку, аніж у мене в попередніх шкарпетулях. Можна ще, можна, мабуть, навіть 50 було б в'язати, зараз дивлюся. І хотіла з іншою п'яткою, незвичною для вас, зняти відеоурок по цій п'ятці. Тобто я хотіла цю шкарпетулечку зв'язати повністю і на наступній вже зв'язати вам відеоурок. Так, стосовно пряжі, тут в складі 42% шерсті, 33% бавовни і 25% поліаміду. Класна пряжа, мені дуже вона подобається. Оця така вона тактильна, ну суперова. Взагалі дуже класні шкарпетулечки вийшли. І, на жаль, ось така халепка у мене згубилася. Спиця. Да, це мої Аді Тріо, і я так розчарована, бо це дуже класні спиці, я їх дуже любила.
Не знаю, куплю я ще нові чи ні. Ну, розчарувалась дуже сильно. А можливо, щось буде. Буду думати. Ну, поки в мене є, звичайно, шкарпеткові спиці. Тому я це все, звичайно, буду розпускати, бо тут на спиця 2,75. І, ну, я ж кажу, можна було би меншу, я намагалась щільніше в'язати, менші спиці взяти, тобто 2,5 я буду брати тепер. Ось так. І вчора трішки попрацювала над своїм оцим светром. Закінчилася моточок пряжі, тобто це вже четвертий моточок, у мене залишилось два моточки. Ну і дивлячись по виробу, мені здається, мені буде достатньо на те, що я запланувала. 4, тобто зараз я вже дов'яжу цю частинку, потім перейду на вив'язування горловини і рукавів. Тобто два моточки має вистачити, маю надію. Бо буде дуже цікаво, якщо не вистачить. <laughs> Тобто 6 моточків, 300 грамів. Ось так. Ні, більше, 4, це вже 400 грамів. Моточок то 100-грамовий. Дуже багато. Гачок з'їдає дуже багато пряжі. Що ж, друзі, робочий тиждень січня ще один добіг до кінця. Сьогодні у нас вже неділя, середина дня, на вулиці поки що світить сонечко. У мене знову в квартирі холодіна, тому <laughs> ось так. І давайте про все по порядочку. Перед вами моя готова робота. Я, на жаль, не прала, тому що на вулиці, тому що в мене нема зараз навіть гарячої води знову, нема ні опалення, ні знову гарячої води. Вже цілий тиждень так у нас. Тому ось я маю готову роботу шкарпетки. І це перша готова робота у 2025 році. Перша пара шкарпеток. У мене план <laughs> більш колосальний, грандіозний, і маю надію, що я його втілю в життя. До речі, на цю пару шкарпеток я зняла детальний майстер-клас, але він буде доступний тільки спонсорам мого каналу або учасникам закритого клубу по в'язанню шкарпеточками. Якщо вам цікаво, пишіть мені під відео в коментарях або в особисті, і я вам все-все розповім. Тому ось так. Шкарпетулі мої готові. Наступний процес, над яким я дуже активно працюю, це моя ось ця чарівна кофтинка. Хвостиків тут купа, звичайно. Ще й моток виявилося <laughs> трішки бракованим, не вистачало хвостиків. Ну, ось так. Я вже приміряла, горловина мене повністю влаштовує. Єдине, що вона не влаштовує, що вона стала завертатись. Але я вже вам сказала, я її оброблю. Можливо, навіть одразу буду обробляти, тому що мені так здається, буде класно. Ще в'язати і в'язати, тому що відв'язано тільки 17 см, до 30 см ще в'язати, в'язати, як мінімум 30 буде регланної лінії, а можливо і більше. Бо я хочу, щоб вона була така, знаєте, вільна.
Незалежна моя оця кофтиночка. Ось так працюю. Хотілося б більше над нею попрацювати, але наскільки вистачає часу. І третій процес, над яким я також активно все ж таки працюю, це моя ось ця гачкована кофтинка. І дивіться, що я помітила. Що все ж таки я докупила чорну цю мадеру, трішки не таку. І я, чесно кажучи, тоді, коли купувала, я трішки мала сумніви. Бо моя мадера була чисто чорною, і якщо ви можете подивитися, вона просто додає трішки блиску. А тут, якби грудна клітина буде трішки відрізнятися. Але спочатку я хотіла вже розпускати, коли це все побачила. Але потім подумала і вирішила, що це буде така родзинка моєї кофтини. Я вже зараз знаходжусь на ось такому етапі вив'язування, тобто мені ще трішечки залишилося відв'язати до формування горловинки, до формування полички, точніше. Потім я ще іншу поличку відв'яжу і, скоріш за все, одразу оброблю горловину і буду в'язати рукава. Рукава я хочу десь, максимум 3/4, хоча ідеально мені б хотілося більше. Буду дивитися, примірюю футболку і буду вже дивитися, який варіант рукавів мені більш підходить. І наскільки в мене вистачить пряжі, у мене ще є один такий моточок повноцінний. Ось так, друзі. Ось такі мої <laughs> робочі початки. Да? Буду працювати на наступному тижні, звичайно, над цими двома процесами чорно-білими, бачите, як відтіняю. А також хочу в роботу взяти два нових процеси. Я розпустила шкарпетку, яку пров'язувала. Нових процеси, обов'язково цей і новенький. Чи вийде, чи не вийде цей другий, не знаю. Що вийде, буду показувати. І що я з нього буду другого в'язати, розповім уже в наступному влозі. Якщо вам цікаво, то не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Підтримуйте україномовний контент, я буду вам дуже вдячна. До наступних зустрічей у наступних відео.